В одній з лікарень Дніпропетровщини започаткували акцію «Сім'я героя». Рідні військових можуть потрапити на огляд до будь-якого лікаря без черги. За словами генерального директора медзакладу, за січень дві тисячі двадцять четвертого цією можливістю скористалися понад двісті родин.
Не знаю, що це воно ще тут. А, диски ще ось є колінні. Ось він.
Наталя – одна із тих, хто вирішив пройти огляд у лікарів. Син жінки від початку повномасштабного вторгнення служить в сімнадцятій танковій бригаді. Спочатку звільняв Херсон, а потім потрапив під Бахмут, каже Наталя. Чоловік безвісти зниклий з грудня дві тисячі двадцять другого року. Про акцію «Сім'я героя» вона дізналася від знайомої. Жінка хоче відвідати травматолога та інших спеціалістів.
Мені в основному питання в мене ноги. Треба протезуватися. Вже воно нічого там не лічиться. Бідро і праве коліно. Та воно давно, давно вже таке воно затягнулося дуже вже. До невропатолога ще треба звернутися. Отак що. Надіємося, все буде добре.
Травматолог Ігор каже, до нього на прийом часто довгі черги з пацієнтів. На день чоловік приймає близько двадцяти п'яти людей.
Ми лікуємо переломи і захворювання суглобів всіх, від малих до великих. Низький уклін оцим людям за їх героїв. Все, що ми маємо зробити, то це повинно все бути для цих людей.
Завдяки цій акції, розповідає генеральний директор медзакладу Сергій, вирішили привернути увагу рідних військових до свого здоров'я. Каже, дізнався, що деякі з них не були на огляді в лікарів по кілька років, а іншим потрібні і оперативні втручання.
Всі наші сім'ї військових, які до нас заходять, вони йдуть без черги, вони достежуються на самій новітній апаратурі. І ми пишаємося кожним героєм і кожним членом його сім'ї і готові приймати в будь-який час, в будь-який день.
Впродовж одного дня до акції «Сім'я героя» долучилося двадцять п'ять людей. Вони могли пройти огляд лікарів з сорока спеціальностей. В медзакладі ж, розповідає генеральний директор, щодня буде спеціальна черга для родин військових. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.